Зіскочити з російської газової голки та зберегти сімейний бюджет в Івано-Франківську триває програма теплової модернізації житлового фонду. В її рамках мешканці, оплачуючи лише половину вартості утеплення дому, можуть суттєво зберегти тепло в оселях та отримати сучасний фасад будівель. Решту грошей виділяє міський бюджет. Завдяки проекту люди можуть економити до 30% енергії. Тож такий ефект в нинішніх умовах здорожчання газу й тепла більш ніж корисний. Для прикладу один утеплений будинок. Та є економією від 30% споживання теплової енергії, і тому чим більше таких заходів буде здійснюватися в місті Івано-Франківську і в цілому в державі, тим звичайно по іншому. Буде зовсім споживання газу в нашій державі. До нині в проєкті тепла оселя взяли участь мешканці близько 20 будинків. Утеплювальні роботи в них каже координатор проєкту Володимир Стефанків, виконувалися згідно з усіма державними будівельними нормами. Використовується як мінімум мінімум пінопласт 10 сантиметрів товщиною, Також щоб використовувались якісні клеї. От крім того, є певна технологія, яка дотримає якої зобов'язані дотримуватися підрядники. Ми за цим слідкуємо дуже жорстко. При належному фінансуванні з бюджету та активності мешканців, каже Юрій Соловей, половину житлового фонду Івано-Франківська можна утеплити всього за 5 років.